После летних каникул в Северодонецке возобновились курсы украинского языка. Новый преподаватель, новые интересные темы для всех желающих общаться и знать родной язык. Как проходят занятия, видела наша съемочная группа.
Первое занятие украинского языка прошло в Северодонецкой городской библиотеке. Инициатор – общественная организация «Возрождение Востока». Бесплатные курсы возобновили работу после летних каникул.
Наше завдання зараз повернутися до джерел, е, згадати все ж таки, чому українці. Знаєте, як кажуть, що територію, яку захопили, її можна відвоювати. Але коли вбивають мову, вбивають націю.
В этом году на курсах новый преподаватель – переселенка из Луганска Анна Саган. Занятия будут проходить по всеукраинской программе.
По всій Україні відкриті такі курси, тому ми орієнтуємося на цю програму. Але, звісно, будемо додавати щось своє, щось цікаве, бо кожна область має свою специфіку, тому, я думаю, це не буде сухий виклад матеріалу, а щось цікаве саме для цієї аудиторії.
На курсы приходят люди разных возрастов и профессий. Виктория – студентка четвертого курса Харьковского медицинского университета. Говорит, в вузе преподавание на русском языке и потому решила посещать курсы.
Я сьогодні перший раз взагалі на курсах. Від кур... Про курси я дізналася від своєї мами. І чому вирішила їх відвідувати? Бо вирішила продовжити свої знання та навички української мови.
Занятия будут проводиться каждое воскресенье. Их могут посещать все желающие. Юлия Тинеева, Илья Трофимов, Події.